Перемога Тандревольд, друге місце Ельвіри Еберг та на третій позиції Жюстін Бреза-Буше. Так завершилася друга спринтерська гонка в австрійському Хохфільцені. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Сьогодні я вам розповім більш детально про спринтерську гонку у жінок. Після першої стрільби лідери були Тандревольд, Хекі Грос та Бронсон. Розташувалися всі в районі двох цілих чотирьох десятих секунд. З українок найкращими були Ірина Петренко сімнадцять і дев'ять секунд відставання та Юлія Джима з Анастасією Меркушиною плюс двадцять шість секунд. Та вже на другій стрільбі Тандревольд чисто відстрілялася та стала одноосібним лідером. На другій позиції Ельвіра Еберг, яка мала одну хибу на лежці з невеличким відставанням у дванадцять цілих шість десятих секунд. Та Хекі Грос також допустила хибу, але вже на стійці, та це не заважало триматися на високій позиції. Серед українок найкращими були Анастасія Меркушина, яка відстрілялася і на стійці на нуль з однією хвилиною відставанням на сімнадцятій позиції, та Юлія Джима допустила одну хибу та має відставання плюс одну хвилину двадцять вісім секунд на тридцять третій позиції. На позначці шість цілих три десятих кілометрів Еберг майже нічого не скорочує від Тандревольд, а боротьба за третє місце триває далі між Хекі, Грос, Бреза-Буше та Віттоцці. І який був шалений фініш від Ельвіри, та, на жаль, трішки не вистачило до першого місця. А Хекі Грос не вистачило сил зберегти третю позицію та програла три десятих секунди. П'яту позицію зайняла Ліза Віттоцці, шосту Кнотен, сьоме Сімон та на восьмій позиції з трьома колами Лампіч. Українки Меркушина двадцять третя позиція плюс одна тридцять п'ять, Джима тридцять восьма позиція плюс одна п'ятдесят сім, Петренко п'ятдесят перша позиція плюс два двадцять п'ять, Кривонос п'ятдесят сьома позиція плюс два сорок та Городна шістдесят восьма позиція плюс три нуль чотири. По швидкості на трасі Лампіч на першому місці, Ельвіра Еберг плюс шість цілих чотири десятих, Тандревольд плюс сімнадцять секунд, Бреза-Буше плюс дев'ятнадцять цілих одна десята та Кнотен плюс двадцять одна ціла вісім десятих. Найшвидшою українкою стала Юлія Джима, сорок сьома позиція плюс одна сорок вісім. Загальний залік на даний момент: Жанмоно двісті двадцять три очки, Тандревольд двісті одинадцять, Пройс двісті, Віттоцці сто дев'яносто дев'ять та Кнотен сто дев'яносто дев'ять.